Лабубу і чарівний барабан. Одного ранку Лабубу прокинувся і відчув щось дивне. У лісі стояла тиша, не співали пташки, не кумкали жабки, не цвірчали цвіркуни. Навіть стукіт серця білочки був такий тихий, що його майже не чути. Ой-ой-ой! Вигукнув Лабубу. Куди подівся ритм? Він побіг до сови. Сово, що трапилося? Мудра сова похитала головою. Хтось викрав ритм із нашого лісу. Без нього зникає музика, а серця б'ються все слабше. Треба знайти ритм! Вигукнув Лабубу і вирушив у подорож. Дорогою він побачив дивну галявину. Посеред неї лежав старенький барабан, прикрашений золотими візерунками. Він світився м'яким сяйвом. Ого! Здивувався Лабубу. Може, це і є ключ до ритму? Він обережно торкнувся лапкою. Бум! Барабан відповів теплим гучним звуком. І тут трава на галявині затремтіла, ніби почала танцювати. Це чарівний барабан, здогадався Лабубу. Він почав легенько бити по ньому. Бум-бум-бум! І річка знову заспівала. Бум-бум-бум! Пташки підхопили і защебетали. Бум-бум-бум! Жабки радісно закумкали. І навіть серця звірят знову забилися гучно й весело. Увесь ліс ожив, заграв і заспівав. Звірята вийшли з хатинок і почали танцювати під новий ритм. Ура! Вигукнув Лабубу. Ми повернули музику світу. Він подарував барабан сові, щоб вона берегла його для лісу. А сам побіг далі, адже попереду ще стільки пригод. Бо там, де звучить ритм і сміх, завжди є місце для радості й дружби.